Хіт, якого чекали всі. Сукня Віоланта. Неймовірно жіночна і напрочуд практична. А ціна усього від 699 гривень. Якщо ви хочете виглядати неперевершено і впевнено, вам потрібна сукня Віоланта. Підійде і для молодих дівчат, і для дам елегантного віку. Чудово виглядає з будь-яким взуттям, з будь-яким стилем. Спеціальний крій відмінно сідає на різні типи фігури. На вибір блакитне, жовте та рожеве забарвлення. А неперевершений квітковий принт – це тренд сезону. Увага! Ви можете прати сукню Віоланта безліч разів. Кольори залишаться такими ж яскравими, а сукня буде виглядати як нова. До того ж тканина абсолютно не мнеться. Надягайте без прасування і насолоджуйтесь. Розміри до 58-го. Напівприлеглий силует візуально полегшує образ, а гарне оформлення зони декольте надасть образу легкої пікантності. Всі деталі сукні підкреслюють переваги фігури і красу, а маленькі недоліки нехай лишаються вашим секретом. Замовляйте сукню Віоланта усього від 699 гривень. Телефонуйте!